Доброго дня! Липень 2024 року ми проводимо під шум генераторів у другий рік повномасштабної війни і у неймовірну спеку, яка панує в природі. Встановлений температурний рекорд за останні 13 років. Стовпчик термометру піднявся до 42 градусів, а подекуди на сонці і 46-48 градусів. Це обумовлено потеплінням глобальним на земній кулі і зміною погодних умов на європейському континенті. Електрику вимикають на 6-8 годин. Обумовлено це тим, що енергетична структура країни суттєво пошкоджена агресором за ці 2 роки війни. Ми ставимося до цього з розумінням, оскільки дуже добре знаємо, що все це, що ми переживаємо у мирному житті, відносно забезпечено Збройними силами України, і ті труднощі і неподобства ніщо у порівнянні з тими, хто зараз на передовій. Тільки вони знають всю нестерпну складність і всі ті труднощі справжні, які відбуваються на війні. І велика подяка їм за відносно мирний липневий наш день. Сьогодні я хотів би поговорити про соціальні мережі, які в останні 15 років змінили світогляд людей, відкрили багато чого цікавого, і відтепер завдяки соціальним мережам можна просувати людину, країну, підприємство, компанію, будь-який товар і послугу. І це достатньо такий міцний інструмент сучасної людини, сучасного глобального розвитку світу. Я зупинюсь на Фейсбуці. Я потрапив на один із постів, який пише моя знайома тележурналістка, яка зараз знаходиться поза межами України, в Європі, у Польщі, у столиці Варшаві. І там вона пише ганебні пости проти президента Зеленського і української влади. З усіх параметрів, навіть загальнолюдських і адекватних, ця людина не має ніякого права, не відчуваючи біль, страх, смуток і розпач, які переживають кожен українець щодня і щогодини, знаходячись у теплій, комфортній Європі, щось засуджувати і таким чином розбурхувати строкате українське суспільство. В часи війни має бути потужна інформаційна гігієна, яка забезпечує певним чином об'єднання суспільства за рахунок вагомих стрижнів.
Це держава, влада, армія мають бути єдині задля досягнення перемоги. І тут я бачу, що людина не затребувана ні в професійному, ні в особистому, їй нічим зайнятись. І вона називає нас бидлом, оскільки ми підтримали кандидатуру президента Зеленського у 2019 році. Я гадаю, що саме таке бидло, я дуже сім'ю її добре знаю, воно набагато гірше за тих добрих русських, які мовчазно підтримують війну і Путіна. Це моя особиста точка зору. Наведу і інший приклад. Нещодавно я зустрів свого однокласника, з яким навчався у початковій школі, не бачились ми близько 30 років. І ось я ставився до цієї людини не надто поважливо. У шкільні роки він ображав мене, але я зрозумів, чому з висоти більш ніж 40-річного віку. І ось я побачив справжнього воїна, захисника, перед яким вклоняюся. Я ніколи не думав, коли ми навчалися в школі, вчителі тоді говорили: «Ой, Сергій, що з тебе вийде?» Відводили очі, а відтепер я бачу, що цей звичайний чоловік, хлопець, батько, син боронить Україну, був під Бахмутом, має поранення. З етичних міркувань не називаю його прізвища. Але той момент щемливості при зустрічі викликав когнітивний дисонанс, коли ти починаєш розуміти людей і розбиратися в людях. На жаль, це зробила війна. Ставився до людини не надто поважливо, а вона сьогодні справжній герой, який забезпечує наш сьогоднішній мирний день. І такі хлопці і чоловіки ведуть нашу країну до перемоги. Велика вам подяка і низький уклін.